Цей рік для мене був прекрасний, тому що я зробила собі лазерну корекцію зору, і я бачу цей світ. І також я була за кордоном 3 рази і зрозуміла, наскільки це життя прекрасне. В Тернополі я живу вже 4 роки, мені дуже подобається. Я зрозуміла, що, типу, тут я відчуваю себе собою, і навіть якщо я не звідки, не з Тернополя, але я відчуваю себе тут, скажімо так, своєю і живою.
Запам'яталося цей рік такими тяжкими, звісно, подіями і для Тернополя, і для України. Це те, що ми не можемо випускати з уваги, що війна триває. Але також, звісно, запам'яталося і прекрасною операцією «Павутина», яка була така, підносила нас дуже на дусі. І якимись дуже особистими речами, напевно, якоюсь відвагою зробити певні зміни в житті, на які давно наважувалася. Вдячна, я все ж таки вдячна, що ми, як українці, стаємо більш... З кожним роком, мені здається, ми стаємо все ближче одне до одного, більш чуємо одне одного.
Цікавий рік, важкий рік, як для більшості людей. Війна не закінчилася, але є багато хороших спогадів. То, ну, в мене змін багато в житті було там, але це в більшості вони стосуються роботи. Було декілька подорожей по Україні.
Ну, цей рік був ювілейний, і моя була мрія поїхати в Ватикан. І ми разом з чоловіком були в Ватикані, і нас там дуже гарно приймали. Нас, українців, запустили в церкву, в базиліку, і, ну, бачила я папу, ми молилися і співали «Отче наш» на українській мові. Ми там були такі всі гарні, в вишиванках. Зараз я йду з катедри, я купила Біблію, бо буду читати, читаю Біблію, в мене були різні, але от саме те видавництво мені сподобалося, і я подарувала сину Біблію, і зараз хочу сама читати.
Цей рік для мене був важким, але він мені показав, що я можу витримати все насправді. Переломи з роботою, оця війна, що був оцей вибух 19 листопада. Цей рік він був для мене таким дуже сімейним. Я дуже багато бувала зі своєю сім'єю, всякі спільні вечори, зустрічі. Ось він мені показав, наскільки, знаєте, важливо мати сім'ю, наскільки важливо зберігати оце сімейне оце коло, коло близьких, родичів.
Ну, цей рік минув доволі так добре, спокійно для нас. Ну, зокрема, за умови, що був обстріл в Тернополі, це, звісно, трішки так Додало свої корективи в життя кожних тернополян, але в загальному прийшов рік спокійно, добре. Для нас саме найкраще, звісно, запам'яталось це те, що ми чекаємо на поповнення, на хлопчика. І це трішки так піднімає настрій. Бажаю їм віри, надії на краще і щоб всі цей новий рік вони зустріли спокійно, в мирі і все було добре.